Ситуація на нашій атомній станції залишається бути складною. Пов'язано це з діяльністю окупанта, яка безглузда, беззмістовна, яка вкладається в поняття ядерного тероризму. Гадаю, весь світ в цьому мав переконатися в останні тижні, коли знову відбулися загострення, обстріли, руйнування, безпосередньо загинула людина, один з працівників станції. І всі ті дії, які окупант робив постійно, стріляючи по мирних містах, там Марганцю і Нікополю, прикриваючи АЕС, вони ще більш на цьому тижні стали активними. Але держава чітко реагує, президент зробив відповідні заяви, закликав відповідні міжнародні інституції вже включитися по повній програмі і відпрацювати всі безпекові питання важливі, які полягають в тому, щоб відновити контроль над питанням ядерної безпеки на нашій станції. Ми вдячні нашим операторам, які продовжують працювати на нелюдських умовах і забезпечують нашу з вами безпеку ядерну, а також наші рятувальники, які ну, вчора виїхали, потушили пожежу і дозволили відновити безпосередньо живлення на АЕС і ту ситуацію, той випадок виправити критичний на сьогодні вже. НАЕК «Енергоатом» повідомляє про включення до мережі шостого блоку. Сподіваємось, найближчий час і п'ятий енергоблок атомної електростанції буде працювати, хоча й з обмеженнями, але видавати енергію в єдину енергосистему країни. На сьогодні всі роботи, які необхідні, проводяться державними комісіями з надзвичайних ситуацій і регіональною комісією, проведені всі служби і всі органи місцевого самоврядування, виконавчої влади, відповідні заклади охорони здоров'я, Де Ес Ен Ес, всі працюють в штатному режимі, всі опрацьовують питання, пов'язані з можливими заходами в разі виникнення надзвичайної ситуації. Все, все, всі спокійні, всі врівноважені, всі розуміють всі загрози, які можуть виникнути, і готуються до можливої, ну, їх ліквідації. Разом з цим, звичайно, на окупованих територіях зробити це буде дуже важко, тому що там є цей не сповна розуму окупант, але разом з тим доставлені і ліки, і необхідні і засоби захисту для наших громадян. І, відповідно, головне – це бути спокійними, ще раз кажу, дисциплінованими і чітко орієнтуватися на ті сигнали, які будуть по офіційних, виключно по офіційних джерелах інформації надходити, і в яких фахівці будуть надавати чіткі інструкції щодо подальших дій.
Будемо сподіватися, що все буде гаразд, і місія МАГАТЕ відновить, вплине і відновить безпосередньо контроль над ядерною безпекою на цьому об'єкті. Але разом з тим ми маємо з вами бути готовими до будь-якого розвитку подій. Тим більше, що люди, які проживають в тридцятикілометровій зоні, кожен рік проходили навчання, а тим більше атомники, яких значна частина мешканців Енергодара, які працюють на станції, члени їх родини чудово знають, що робити. Я думаю, я переконаний, що все буде добре. Головне, щоб ми, кожен з нас, розумів свою функцію в цій історії. І ми зараз підготували разом з відповідними службами навчальні фільми і продемонструють їх і люди, щоб могли набути знання, вміння щодо дій в випадку надзвичайної ситуації такого характеру. Все буде Україна, не треба турбуватися, треба бути зібраними. Ми з вами вже півроку воюємо в складній ситуації, ну, трошки додасться, якщо проблем, але будемо їх вирішувати. Звичайно, що в цьому році тридцять першу річницю ми відзначали в особливих умовах, були введені обмеження щодо на проведення масових акцій. Досить тішить те, що керівники установ, закладів і підприємств без нагадування перевели значну частину своїх співробітників на дистанційну форму. Це дуже правильне рішення, яке рекомендувалося, і всі його дотрималися. А також багато хто зробив невеличкі канікули і дав можливість людям виїхати за межі міста і відпочити. Разом з тим, ми безпосередньо, органи влади, місцевого самоврядування, заклади, установи культури, мистецтв провели відповідні заходи. Ну, я думаю, всі бачили нашу акцію «Підніми прапор там, де ти можеш», але головне – тримай його у серці. Наші райони, які вимушені переселитися в обласний центр, зробили це разом з членами своїх громад безпосередньо, які вимушені були виїхати з місця свого проживання. Але разом з тим всі єдині, об'єднались навколо прапора, навколо держави. Нагадую, держава – це найвища цінність, найвища форма співіснування людей, яку людство винайшло на сьогоднішній час. Вищої не існує. Тому ти будеш мати або свою державу, або чужу. Що таке мати чужу державу, ми вже знаємо, століття знали, коли були, знаходились в окупації. Зараз бачимо ці бездержавні народи цієї російської недоімперії, які як гній використовують для досягнення цілей, які цим народам взагалі не потрібні. А ми цінуємо свою державу, захищаємо її і, відповідно, шануємо наших героїв. Так ми поклали квіти до пам'ятників, пам'ятних знаків всіх наших видатних діячів, ну, Тараса Григоровича Шевченка, який в галузі культури захищав українську історію, державність, культуру, наших воїнів, захисників, Богдана Хмельницького, який відновив державність нашу в сімнадцятому столітті, поклали до пам'ятника Скорботної матері героїв Другої світової війни, які звільнили світ від нацизму, наші діди-прадіди.
І до пам'ятника, до пам'ятників також там хлопцям, які ліквідовували аварію на Чорнобильській АЕС, і таким, так, так, так само рятували Україну і життя, здоров'я людей. Тобто всіх тих, хто зробив можливим сьогоднішній день для нас з вами, сьогоднішню можливість святкувати, відмічати тридцять першу річницю незалежності України. Ну і в цей день традиційно вже наші поштари взяли марочку, нову намалювали дуже гарно, ми її погасили. Тепер у кожного, хто забажає, може бути п'ята марка безпосередньо. Але зрозуміло, що свята зайняли невеличку часу нашої роботи, тому що ситуація така у всіх, що треба працювати безпосередньо і на оборону, і на укріплення спроможності нашої цивільної інфраструктури. Але разом з тим, це наше свята і ні від кого не має залежати, окрім нас, як, коли і скільки їх святкувати. Переконаний, що наступна тридцять друга річниця незалежності нашої держави ми будемо святкувати в більш гарних умовах, з святковим настроєм, десь на узбережжі Ялти і точно на і точно у Бердянську. Історія з евакуації населення з тимчасово окупованої території продовжується. Люди виїздять, тому що ситуація, яка там склалась, вона нестерпна. І тотальні окупаційні дії, які полягають в тому, що людей крадуть, тиснуть на них, знущаються над ними. Ну і в цілому ситуація складна, газу немає, з електрикою проблеми. І вчора, ну, були, коли були на АЕС, було відключено від лінії, відбулося відключення від електроенергії всіх окупованих територій, тому що вони е, досить пошкоджені лінії, які створюють єдину енергомережу, і саме ці території відімкнулись, тому там і електрика можуть бути проблеми з часом. А якщо врахувати, що наближається опалювальний сезон, то зрозуміло, що люди розуміють, що в тих умовах вижити буде вкрай важко, особливо в містах. Тому потік людей, які виїжджають, він не зменшується. Півтори-дві тисячі людей щодобово виїздить. Зараз найбільше це Васильівський район, енергодарці, абсолютно правильно, жінки з дітьми, найбільш вразлива категорія у разі виникнення надзвичайної ситуації, вони намагаються виїхати в більш спокійні території. Відповідно, продовжують виїжджати херсонці і мешканці Донецької області. Далі працюють хаби, працюють всі точки, де приймають людей, де вирішують їхні питання, проблеми, розміщують, ну і потім допомагають їм далі виїхати в більш спокійні терени нашої країни. Запоріжжя було прихистком, є і переконаний буде і надалі виконувати свою функцію допомоги. А людей надалі ми закликаємо в тих умовах, що складаються, особливо з зони військових дій виїздить в ста відсотках випадків, тому що на цьому тижні обстріл міста Оріхова, загинув сімнадцятирічний хлопець. Ніщо не може замінити життя і здоров'я, ніяке майно, ніякі там питання інші. Люди мають берегти своє життя, здоров'я і виїжджати з території, де ведуться бойові дії і де є загроза техногенних катастроф, і де є загроза е- соціального характеру, те, що торкається опалювального сезону. Тому ми всіх чекаємо, всім допоможемо, можемо, може не так, як хотілося швидко і, скажімо, об'ємно, але принаймні вже наша робота налагодилася і далі будемо вдосконалювати цю роботу. Вся країна готова приймати, вся країна готова допомагати. Це ви наші громадяни, ми вас чекаємо. Фронт тримається, наші хлопці тримають позиції, наносять удари по ворогу. Минулий тиждень відзначився збільшенням кількості обстрілів з боку окупанта. В День Незалежності потрапила під роздачу і обласний центр. На щастя, всі дотримувались норми правил, тому жоден не загинув, жоден не постраждав, але було зруйновано кілька об'єктів цивільної інфраструктури. На жаль, людям повибивало вікна, погіршило умови їх життя. Але все відбудуємо, все зробимо. Головне, щоб всі були живі, здорові, і чекаємо від ну, наших хлопців, від наших доблесних Збройних сил визволення всіх територій України. Ми в це віримо, це обов'язково буде і буде в цьому році.